У фонді обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая знаходяться найдавніші ікони, що є фактом зародження сакрального мистецтва на Закарпатті. Наукові співробітники музею стверджують, що колекція іконопису та сакрального мистецтва є унікальною, оскільки деякі з цих робіт датуються сімнадцятим століттям і несуть в собі як і духовну цінність, так і результат творчості перших іконописців у нашому краї. До таких належить ім'я Іллі Бродлаковича Вишенського, який жив і творив у сімнадцятому столітті.
Ілля Бродлакович Вишенський свого часу, ще в сімнадцятому столітті, відправився зі своєї школи на Галичині із містечка Судова Вишня вишколеним малярем, відправився на Закарпаття з тим, щоб допомогти, допомогти прикрашати церкви, які вже на той час потрошку народжувалися на Закарпатті, будувалися на Закарпатті, хоча ми знаємо, що кам'яні церкви з'явилися тільки в дев'ятнадцятому столітті. Але дерев'яних церков було надзвичайно багато. І Ілля Бродлакович Вишенський приїхав в Мукачево, де і почав служити при монастирі живописцем. Його чудові ікони, перша з яких датована тисяча шістсот сорок першим роком, називають українським бароко. Це шедеври, це ікони, які вселяють в людину, яка дивиться на них, вселяють оптимізм, віру глибоку, надію, сподівання, радість і щастя і любов від материнства, яке проголошено через Богородицю, від її чудового сина, якого вона ніжно і трепетно тримає на руках. Це е, почуття рівності і справедливості, яке панує через Святого Миколая, через зішестя всіх святих сил, які захищають нас і роблять для нас життя це простішим, не таким складним, розбираються у всіх таких драматичних колізіях, які трапляються у людей в житті.
Не менш цікавою та культурно цінною у музеї є експозиція ікон невідомих авторів. Фахівці умовно відносять їх до народного мистецтва. Сюжети цих художніх полотен запозичені від взірців класичного іконопису, який прийшов до нас ще з Візантії.
Сам такий дух, сам е, стиль і манера виконання говорять про те, що ці ікони створені так, як розумів їх народ, близьким до народу, використовував кольори, які зрозуміли були народу. І хоч в основній масі цей е, канон дотримувався, але дуже багато вносилося такого свого місцевого. Зокрема, Діва Марія на іконі могла дуже гарно посміхатися. Тобто, якщо канонічна така мати Бога, вона була суворою, дещо така якби в передчутті майбутніх страждань, то народна ікона, вона говорила про те, що це є радість, це є щастя, це є гарна дівчина, жінка молода. І от таким образом народ дописували такі якості, які близькі були народу, і зрозуміли, прикрашали ікони різьбленням, прикрашали різними квіточками, прикрашали золотом. І е, тому вони були щирі. Може, дещо вони були наївні, нам здається тепер, але вони були надзвичайно добрі і щирі, і справжніми віконечками в той народний світ, яким жили люди того часу.
А ось у середині вісімнадцятого століття на Закарпатті жив і розписував кафедральний греко-католицький собор міста Ужгорода іконописець Тадей Сполинський. Автора відносять до напівпрофесійних митців. Ікони Тадея Сполинського виконані в темних тонах, проте відображають глибинний духовний світ.
В роботах Сполинського ми бачимо е, якусь мораль, якусь світлу таку нотку е, тих слів, які приніс Христос. Хто є блаженним, питається автор. Блаженним є той, хто є миротворець. І оцей миротворець, який є блаженним, він називається сином Бога. Прагнення до Бога через служіння, через покаяння, через доброту, відречення від всього негативного і перехід на цю золоту ауру християнства, яке оспіване у Богоматері з немовлятком, якраз воно говорить про те, що крок за кроком, століття за століттям удосконалювалися християни в служінні Богу, в розумінні оцієї вселенської місії Ісуса Христа і в розумінні ролі людини на землі, врешті-решт. Адже те, що було сказано доступно і просто, що треба трудитися, треба трудитися скрізь. І е, іконописці дуже вдало, дуже ефектно, дуже, е, так би мовити, е, по-доброму і по-материнськи, по-батьківськи приносили ці ідеї у світ простих людей через ікони. Ікони, які завжди стояли і були окрасою наших церков.
Загалом у фондах обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая знаходиться близько п'ятисот ікон та художніх полотен сакрального мистецтва. Від найперших спроб намалювати невидимого Бога і до сучасних інтерпретацій сюжетів із Біблії.
Сакральне мистецтво по виникненню, воно мало страшно великий інформативний матеріал був, тому що не вміли читати, писати, єдині е, джерела познань у богословстві це було ілюстрація. І, звичайно, що всі художники старалися зробити духовний мир з людським світом, зв'язати його. Для цього було потрібно не тільки слово, але треба була картина. І це скільки людина є цивілізаційні процеси і релігійні процеси, стільки це існує, і воно буде існувати, поки буде релігія. І, звичайно, коли художник робив якусь роботу, він, звичайно, думав про неї, тому що в творчому процесі, що нас об'єднує з Богом? Це творчий процес. Це ми, ми зато наподобіє своє, якраз що людина у змозі творити. І, звичайно, що дуже важливі моменти йдуть по, по тому, щоб показати це сакральне мистецтво, тому що художній музей розполагає дуже серйозною збіркою сакрального мистецтва. То, що тепер показано, це невелика сторінка, невелика частина від традиційних ікон, в нашому розумінні, що таке традиційна ікона, до, до у нас налічується аж до, до творів сакральних, таких станкового живопису Йосипа Бокшая.
Наша програма – це лише невеличке вікно, яке ми привідкрили у світ сакральних образів, які так чи інакше супроводжують людину від народження і до світу вже іншого. Адже до ікон звертаються люди спокон віків при будь-якій потребі, здійснюють великі паломницькі походи до духовних святинь. Для того, щоб краще збагнути цю істину, варто на власні очі побачити ці роботи, енергетика яких не згасає крізь століття.